У видавництві Folio з'явилась новинка «Симфонія свободи» видатної Лесі Українки. Її талант яскраво проявився в поезії, драматургії, прозі, літературній критиці, перекладацтві та фольклорництві. Вірші Лесі Українки не просто читають, їх відчувають серцем. Вони дарують нам надію та є дороговказом у житті. Мені дуже подобається цей кишеньковий формат, приємна на дотик тканинна обкладинка. У цій збірці вміщено сто поезій Лесі Українки, різних за тематикою, поетичною тональністю та близьких між собою тими загальнолюдськими морально-естетичними цінностями, які притаманні всій її творчості. двісті п'ять сторінок. Дуже цінно, що книга має закладинку стрічку. Однозначно рекомендую.